Місто Мукачево – інфекційне відділення обласної дитячої лікарні. Тут ліжка зайняті на вісімдесят відсотків. Всередину відвідувачів не впускають.
В попередній хвилі в нас максимум заповнення було це вище двадцяти, то зараз ми вже перейшли межу сорока. Вже було сорок чотири сорок п'ять дітей одноразово. Тобто ми перейшли бар'єр вісімдесятипроцентний, а це у нас розгорнуто шістдесят ліжок. І тому, керуючий роботами по ліквідації наслідків коронавірусної хвороби, на Т П Т Н С прийняв рішення розширити кількість ліжок для лікування коронавірусної хвороби у дітей до ста. Всі ліжка розгорнуті, забезпечені централізовано киснем.
Дуже тривожний симптом, такий, який з'явився, якого однозначно не було раніше, це велика кількість серед вперше виявлених хворих діток. Тобто вже впродовж майже більше тижня ми майже щоденно реєструємо біля ста діток.
За словами завідувачки інфекційного відділення закладу Віри Соловйової, наразі двоє дітей потребують кисневої підтримки.
Захворюваність дійсно дуже зросла. Якщо за перші три тижні січня до нас поступило сорок троє, то за останній тиждень у нас поступило вісімдесят дітей. Затримуються в нас діти недовго, тобто вони у нас три-п'ять днів і ми їх виписуємо. Є якісь незалежні діти, але ці всі діти, абсолютно всі, це діти із важкою супутньою патологією, вроджені вади серця, якісь там вади розвитку мозку. І великі діти п'ятнадцяти-шістнадцяти років можуть якийсь там час трошки знижати сатурацію, але швидко все відновлюється.
Місто Ужгород у восьмій амбулаторії сімейною лікаркою працює Олеся Янчій. Розповідає, якщо у грудні за день до неї зверталися до двадцяти п'яти пацієнтів, то зараз їхня кількість зросла до тридцяти п'яти.
Да, ну це не закашляти, так.
Також до десяти людей звертаються у телефонному режимі.
П Л Р-тестування, яке було в грудні і яке на даний час у січні, то набагато збільшилося. П Л Р у нас, здається, на день до п'ятнадцяти чоловік, із них дев'яносто відсотків це є позитиві. Натомість в грудні П Л Р здавалося до п'яти в день, і могло бути тільки два позитива з них, ну три. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят було в грудні позитивів, а тепер, ну, дев'яносто, навіть можемо сказати, дев'яносто п'ять відсотків.
Кожен день звертається близько від двохсот до трьохсот людей на П Л Р-тестування, це по всій області, і близько від ста до, до ста п'ятдесяти на тестування на антиген. Серед них досить високий відсоток позитивів.
Збільшення хворих пов'язане з поширенням мутованого штаму ковід дев'ятнадцять Омікрон, розповідає головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик.
Омікрон перебігає більш у такому легкому варіанті, менше пневмоній. Тобто навіть якщо пацієнти хворіють, то вони хворіють вдома. Але він є більш заразним. Із десяти осіб при тісному контакті, якщо не використовуються засоби захисту, то можуть захворіти всі десять.
За словами Вікторії Тимчик, ліжка в області хворими на COVID дев'ятнадцять завантажені на сорок п'ять відсотків. Олеся Колодій, Іван Шимко, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.